Здоров'ячка. Ось тут була трутівка. Е, підсадив неплідну матку в льоток, помітив. Для цього, щоб впевненості, показую. Показую. Але дав п'ятидобову матку неплідну. І так. От ми бачимо горбатий розплід. Так? Бачимо горбатий розплід. Бачимо тут трошки горбатого, отак чуть-чуть. І зараз покажу матку. Зараз нажму на паузу, знайду її. І так, от ми бачимо молоду матку. Вона чуть-чуть, ота, якщо камера передає, мала чуть-чуть біле ззаду, вона вже зі шлейфом, вона вже обльотана. І от ми бачимо, бачите, такий горбатий розплід. Я нічого не роблю, оце так, як так складаю. Тут ще пару днів, і тут оце був горбатий, горбатий. Вони от, якщо коли я даю їм тиждень тому неплідну матку, оцю п'ятидобову, вони оцей розплід повідкидали. Ще от навіть я пробую тягнути якийсь маточник, бачите? От. Пробую тягнути якийсь маточник. Отак о. Ось так лишаю, складаю так, як є, в гніздо, і все. І не треба нічого витрясати, мучитися, щось видумувати. І зараз покажу, як я підсаджую. Там в мене є ще одна трутівка. Я сьогодні виявив. І зараз покажу, як я підсаджую матку в ню. Ось тут, в цій сім'ї, в нас є трутівка. Зараз показую. Для розуміння це такий відводок. Тут матка десь пропала при обльоті. Так, я все, якщо тако ввечері дивлюся, отако ввечері подивився, кажу ввечері, вдень подивився, лишив. Лишив до вечора. І я от так, як зараз, отак, як дивлюся в процесі, от, наприклад, я, ми виявляємо призує на пасці, ми виявляємо трутівку. Ось. Ми бачимо горбатий розплід. Матки нема. Матка пропала при обльоті, сім'я трутівка. Одна рамочка, там таке саме, вон горбатий розплід. Ось, ось такий горбатий розплід. Нічого ми з цим горбатим розплодом не робимо. Нікуди не несу, нічого не висипаю. Складаю це все так, як є. Ось так, як було, так складаю. Ніяких переформувань, нічого не це. Складаю і закриваю.
Закриваю це. Ось так ми закрили. Що далі? Все було, ну, лишили в такому положенні. Маємо ось тут у нас є неплідна матка, вимоги до матки. Матка повинна бути не менше, ніж, там, наприклад, три доби. Тобто ви можете, любу, от вас виходить матка, неплідна матка, вона повинна бути віком не менше трьох діб. Ми підходимо до вулика. Можна через круглий льоток, можна і так. І легенько матку пускаємо в льоток. І дивимося, щоб вона пішла. Все, матка пішла чи не пішла? Зараз глянемо. Все, матка пішла у вулик. Все. Ось так легенько матка пішла у вулик. І що тепер? Тепер основне, до тої сім'ї три-чотири дні не відкривати. Чому не відкривати три-чотири дні? Вони, трутівка в такому стані гарантовано приймає неплідну матку, яка має не менше трьох діб. Це без питань. Люба трутівка приймає матку неплідну. Через льоток, без питань. Але, але коли от матка зайшла, вони, здається, цю матку прийняли. Ви можете завтра перейти, подивитися, ви її знайдете. Але проблема в тім, що тут ще є якісь бджоли, бджоли, які трутівка. Основна колонія потиснула, основна маса бджіл потиснула оцих бджіл, які ще там в такому стані, десь там на крайні рамки. Потиснула на крайні рамки. І що робиться? Ці бджоли ще є. Але бджоли вже відчувають цю матку. Вже оцю, цей горбатий розплід вони вже починають вичищати через пару днів. І якщо ще не пройшло оцього часу, тих три-чотири сутки, ви відкриваєте вулик. І ось ця бджола, від трутівка, яка десь там ще є на крайніх рамках, яка ще не втратилася, вона попадає між свиту і починається паніка. І як результат ви втрачаєте матку. Тому пустили в льоток матку неплідну, пішла в льоток. Все, вона їхня, вони вже її прийняли. А і головне, не дивитися, тиждень не дивитися до них. Ви сюди тиждень не лізете. Якщо у вас там є, наприклад, семидобова матка, то через сім днів тут вже має бути засів. Шести-семидобова матка, то у вас буде засів. От рахуйте, яка у вас там матка, щоб так було десь дванадцятий день від народження її. Ви відкриваєте вулик і провіряєте дванадцятий, чотирнадцятий день після її народження. Провіряєте на засів. У вас тут є горбатий розплід, і попри то зразу пішов нормальний розплід. Отак виправляється сім'я трутівка без проблем, Без муки, без нічого бджоли самі почистять. Ці рамки самі зроблять порядок, самі все зроблять, вас тут не потрібно. Дякую за увагу.